П'яний Тайсон Ф'юрі. Британські медіа оприлюднили ролик, де цигана виводять з бару охоронці. Друг боксера прокоментував цю подію. Гвоздик проти Бенавідеса вже цими вихідними. А чи є взагалі шанси в українця? Та саудити в боксі. Багато грошей, але, по правді кажучи, є і значні ризики, які вже починають проявлятися. Промоутер Оскар де ла Хойя та абсолют суперсереднього дивізіону Сауль Альварес уже давно терпіти не можуть один одного. Раніше вони працювали в тандемі, але в 2020-му розійшлися з гучним скандалом. Тоді Канело після бою з Головкіним публічно заявив, що Оскар вкрав гроші в казаха і що краще мати хороших юристів, якщо хочеш працювати з цим пройдохою.
Porque acá se las mete el muchacho.
Відтоді вони не раз чубилися в публічній площині, а останнє їхнє зіткнення було практично в ринзі, адже Рудий захищав свої пояси проти іншого мексиканця Хайме Мунгії, який і є бійцем Де Ла Хойї. Результат зустрічі ви знаєте, фаворит не залишив шансів претендентові. Це понесло за собою іще низку публічних звинувачень. А ось і останній меседж промоутера своєму колишньому бійцю. Оскар залишається шоуменом.
Canelo, I just saw another video where you're still talking shit. All you say is fuck him, fuck that. Oh, he stole from me. Well, obviously, aside from defaming me, why don't you look inside your own circle? Because I know for a fact that people are stealing from you. By the way, you lined my pockets, you made Munguia a shitload of money, all because you're afraid of David Benavidez. Fuck you.
Є такий американський парубок, як Джаред Андерсон. Я час від часу згадую про нього в роликах, адже його малюють чи не головним проспектом світу, майбутнім королем хевівейту після нинішнього покоління. Промоцією Джареда займається Топ Ренк, а сам він хлопець доволі епатажний, чого варті лише його круті шорти з вирізами. Так от у серпні є високий ризик того, що Джаред вперше може по-справжньому гепнутися, адже в андеркарді Кроуфорд Мадрімов супертяж проведе поєдинок проти Мартіна Баколе. Це ж той кабан, який розповідав, як приземляв Усика. Баколе дядько серйозний. В останньому поєдинку дав 135 кілограмів і виніс Карлоса Такама, перед тим апсетнувши олімпійського чемпіона Тоні Йока. І тренером Андерсона на цей бій буде Шугар Хілл Стюарт. Топ-тренер, відомий по роботі з Тайсоном Ф'юрі та племінник метра Еммануеля Стюарта. І все б нічого, але подача цієї інформації мене дещо бентежить. Туркі Алельших у Твіттері. Я хочу подякувати Джареду Андерсону за те, що він скористався моєю порадою та звернувся до Шугара Хіла, аби той тренував його до прийдешнього поєдинку. Організатор радить бійцям, кого брати в тренери?
Шо?
What?
Це щось не дуже адекватне. Я, звісно, розумію, що хто платить, той і музику ставить, а Туркі якраз організовує у серпні цей івент у США. Але, як на мене, це дещо переходить межі. І це перший дзвіночок того, чому саудівські гроші можуть зіграти злий жарт з боксом. Зараз ми живемо в такий час, коли бої Усик Ф'юрі, Джошуа Нганну, Кроуфорд Канело та інші більше не здаються чимось нереальним. Бо саудити дадуть усім стільки грошей, скільки треба, тому домовитися стало набагато легше. Але всі ці івенти виключно збиткові. До прикладу, на подію Усик Ф'юрі в Ріяді витратили 120 мільйонів доларів, а прибуток від квитків склав 3 лями. Pay-per-view принесли 50 лямів. Від'ємна математика виходить. Америка і Британія куди сильніші в плані бізнесу. Саудити колосально збільшили свій вплив у боксі, роздмухали ринок до неринкових цін. А тепер уявіть, що станеться, коли все це діло лусне. Ми отримаємо топ-боксерів, які звикли виходити досить регулярно, але виключно за хороші чеки. І оновлений ринок, на якому старі гонорари вже не запропонують. Бо бізнесмени гроші рахують, а саудити ні. І передусім це торкнеться мого улюбленого надважкого дивізіону, адже фокус аравійців був прикутий саме до великих хлопців. Поки що цього всього немає, і ми продовжуємо стежити за топовим боксом. Але цікаві дзвіночки надмірного впливу арабів уже помітні. Цього тижня ми вболіваємо за Олександра Гвоздика. Боксер напівважкого дивізіону проведе перший бій проти топа після свого повернення. І загалом букмекери та експерти по ділу схиляються до перемоги Бенавідеса. Він більш активний, більш визнаний у США, має хорошу витривалість та і просто чудак божевільний, який часто психологічно багатьох своїх противників передушує. Але шанси в Гвоздя приблизно такі самі, як у Дениса Берінчика проти Еммануеля Наваррете. І кому в цій парі дістався чемпіонський пояс, ви самі знаєте.
Берінчик – чемпіон.
Якщо говорити відверто й без реклами будь-яких компаній, то я вже поставив символічну суму на нашого боксера. Мені здається, що шанси Олександра відверто применшують. Треба розуміти, що Беник лише піднімається у напівтяжі, де Сашко боксував усю кар'єру. Треба бачити, що школа боксу в Гвоздика на дві голови вища, ніж у противника. Антропометрично Гвоздь не поступається суперникові, а Девід здебільшого бив нижчих за себе опонентів. І вони були йому зручними. Високий нокаутер із хорошою роботою ногами. Суперників такого типажу я просто не пригадую в кар'єрі мексиканця. Думаю, що шанси у Сашка досить непогані. Важливо, аби не підвів джеб проти цього агресора і не просіла функціоналка, адже Беня дихає добре. Він молодший в цьому аспекті якраз може мати перевагу. Дуже не хочеться повторення сценарію з Бетером, коли технічно наш боксер був сильнішим і лідирував на картках, але на кінець українця тоді просто не вистачило. Найбільш активно в Україні цей бій будемо висвітлювати наш канал та видання «Трибуна». Якщо хочете оперативні новини про бій Гвоздик, Бенавідес та інші мегафайти, завантажуйте застосунок «Трибуна» за посиланням у закріпленому коментарі. Тепер іще є можливість відключити рекламу на місяць або рік.
Читаю трибуну сам, тому щиро раджу її і вам. Це найкраще спортивне видання України. Опа, а кого це в нас тут п'яненького спалили? Тайсон Ф'юрі пропустив кілька смачних оверхендів у бою проти Усика, а вже в рідному Моркамі йому накидали ще парочку Джеб Деніелсів по печінці. Інцидент стався минулого тижня в барі Nowhere, якщо вірити британському медіа The Sun. Ф'юрі міцно тримав за бороду синього джина і не розрахував сили. Із закладу його виводила охорона. На вулиці Тайсон не міг зберігати вертикальне положення. Він повзав на колінах і навіть вдарився головою об ліхтарний стовп. Дивіться відео самі.
If everyone stops, I'll stop. I'll stop it. If you say, oh my god, oh my god, oh my god.
Кореспондент видання сконтактував з одним із друзів боксера, і той заявив, що Тайсон не пив більше року і тому трішки перебрав. Слухайте, так а який все ж таки привід? Циганський король з горя напився від поразки кролику чи навпаки, вирішив відзначити, як він розкрутив шейхів на рекордний гонорар. Що думаєте, друзі? Пишіть свою версію в коментарях. Як відбоксував Владислав Сіренко, український проспект надважкого дивізіону поволі повертається після довгого простою та проводить уже другий поєдинок у США. Хто там опинився на підлозі та як завершився бій супертяжа, розказуємо в останньому ролику. До зв'язку!